Доброго раночку, друзі. Виїхали на Дніпро. Сьогодні мінус шість. Пісочок замерз. Так, але є шанс ще ось тут по краю походити. Тут начебто копається. Можливо, щось знайду. Буду знахідки, обов'язково покажу.
Затоплені села Черкащини – сумна сторінка української історії. Колись тут вирувало життя, було кохання, народжувались діти, колосились поля, люди мріяли про гарне майбутнє. Сьогодні це сакральні дніпровські береги, осередки давньої української цивілізації, старокозацькі вольності, колиска людської культури.
Так, друзі, і ось така в мене знахідочка. Зараз я її легенько витру і подивлюся, що це за хрестик. Ось така краса, друзі. Дивіться, з однієї ямочки. Я думаю, що там ще є, можна подивитися. Ось, ось така краса. Одна, друга, третя, четверта. І ще десь грудочки. Треба глянути.